Знаєте, проживаючи на цій землі, одне є незмінним те, що в нас є день. І кожного дня ми встаємо, кожного дня в нас є змога, якщо Бог дасть, йти своїми ногами, робити якусь працю своїми руками. Кожного дня милість нашого Господа, вона обновляється над нами, каже Писання. Кожного дня Його щедроти і любов, воно є незмінним до нас. Кожного дня Боже довготерпіння, воно є великим дуже до нас. Також кожного дня Господь відкрито для нас, для, для нас всіх, тих, хто не пізнав і пізнав, відкрито небо, щоб вислуховувати наші прохання, вислуховувати нашу подяку, вислуховувати всі ті моменти, коли нам тяжко. І кожного дня Господь з нами є поруч, слава Богу. Дійсно, пісня, яку ми хотіли співати, вона говорить, що милості, любов, довготерпіння і все те, що Господь нам подає, воно є до нас кожного дня. Але питання до нас самих, те, як ми кожного дня йому перше дякуємо, друге, як ми просимо, як ми ходимо перед Господом і як ми кожного дня стараємось догодити нашому Господу. Кожний день твої щедроти і любов, кожний день твої турботи і любов, кожний день твоє терпіння, о мій Бог, кожний день благословіння, о мій Бог, кожний день, кожний день, кожний день, кожний день, кожний день відкрито небо для тебе, кожний день достаток хліба для тебе, кожний день під благодаттю, о мій Бог, кожний день в руках твоїх я, о мій Бог, кожний день, кожний день, кожний день, Кожний день, кожний день, кожний день. Кожний день зі мною поруч, о мій Бог, кожний день спокій і радість і любов, кожний день у царстві світла, кожний день, кожний день в твоїх обіймах, о мій Бог, кожний день, кожний день, кожний день, кожний день, кожний день, кожний день, кожний день для тебе, кожний час він для нас, кожний день для тебе, кожний час він для нас, кожний день, кожний день для тебе, кожний час, кожний час він для нас, кожний день, кожний день для тебе, кожний час, кожний час він для нас.
Слава Господу!